Квест-кімнату облаштовують у Новоукраїнському центрі дитячої та юнацької творчості. Вона буде в двох приміщеннях. У цій першій кімнаті облаштовують зореліт, з якого почнеться гра. Оксана Христаченко показує костюми, які зробила для учасників.
Це перша кімната, коли учасники до нас завітають, їх буде зустрічати робот в такому костюмі. От, всіх учасників одягати в такі скафандри, імітація космонавтів. От. І потім робот буде проводити їх в каюту, от, з приборами, де і почнеться наш політ. Ідея створення цих костюмів зробити щось схоже, максимально схоже на костюм космонавта, і щоб цей матеріал був легкий. З будівельного магазину це підложка звичайна під ламінат, от, і стрічка така.
Це друга кімната, тут учасники гри виконуватимуть завдання.
В цій кімнаті у нас буде космічна тарілка. Діти сідають в космічну тарілку і проходять ось так званий лабіринт. І потрапляють вони ось в басейн. В басейні так само вони знаходять завдання і потрапляють ось вони на літальний апарат. Там у нас ще буде наповнюваність космічні герої. Потім далі вони проходять ось сюди, тут у нас буде ще одне завдання – скласти пазли. Тут треба буде зібрати космічне сміття. Далі проходять ось сюди до вулкану, і там вони теж шукають завдання. Тут у нас будуть планети висіть. От планети, також вони повинні розташувати планети, наприклад, по віддаленості до сонячної системи. І от знайти кодовий ключ, де відкрити кімнату і вийти звідси.
Відвідувати квест-кімнату всі охочі зможуть безкоштовно.
Діти тут зможуть також і вчитися. Вони, наприклад, ось почнуть проходити завдання, і вони проявляють тут і логічне мислення, спритність проявляють, і також включають свою фантазію. Це також для згуртування колективу, для взаємодопомоги.
На матеріали для декорацій та фарби з бюджету міста виділили 2000 гривень, каже заступниця директора центру.
Створювалися ескізи, потім розроблялися макети. Дівчата, художники-оформлювачі розмальовували цю кімнату близько місяця. З підручного матеріалу майже всі виготовлені у нас поробки. Можете подивитися на освітлення, оце цікаве, яке виготовлене за допомогою ось таких лотків для їжі та зореліти, які виготовлені з м'ячиків. Це приміщення була у нас гурткова кімната, де займалися гуртківці. Але потім ми вирішили, що за запитами дітей більш потрібно їм такого розважального характеру завдання давати.
Відкрити квест-кімнату планують цієї суботи. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.